Привіт, любі друзі! З вами я, Марко, і сьогодні я зайшов у Roblox в режим Natural Disaster Survival, і тут нам потрібно виживати під час стихійних лих. Тут будуть всякі різні карти, тут їх дуже багато. І кожна карта по чимось своя особлива. Тут, наприклад, це офіс Роблокса по типу. Тут ну, якщо буде потоп, наприклад, то тут можна на високо. Якщо якийсь там кислотний дощ, можна взагалі в підвал. Цунамі, то наполовину вийти. Ну, це дуже класна будівля для стихійних лих. І мене якийсь читер викинув. <laughs> Ну, нічого. І так, це була нуднота. Але з читером грати не дуже цікаво. Якщо він ще раз нас кине, то я перезайду. О, читер, бачите? Я забув, як це називається, коли можна літати там всяке. О, чекайте, він нас хоче на груду ставити. А ну, давай. Ой-ой-ой. Давай. Опа. А! Ну нічого. Але просто класно, так можна реально дойти до того. Але це довго, довго. А також, поки я чекаю, заходьте в мій телеграм-канал. QR-код ви бачите на екрані, а також буде в описі під відео. Я лишу посилання. І ви зможете зайти. Там я пишу, коли буде відео, всякі там опитування роблю. Ну, з вами спілкуюсь. Але поки що там дуже мало людей. Там. А поки ми чекаємо ще, будь ласка, спустіться вниз під відео і поставте лайк, і підпишіться на канал. Будь ласка. Я знаю, вам це взагалі не тяжко, а мені дуже приємно. Це ж не тяжко. Два кліки і все. І ви мене зробили дуже щасливим. Бо скоро кінець літа, знов навчання, школа. І. Ну, ні, ну що, з одної сторони школа це добре, з другої ні, бо не буде часу ні погуляти, ні пограти. Відео буде менше виходити. Хоча за це літо я і так дуже мало відео зняв, бо я був на селі. Ого, та той хмарочос, він вище хмар. Реально хмарочос. Окей. Гігачат.
У мене колись давно ще був Factory. Це що за? У мене колись давно минулий аккаунт теж був скін Годзіли. Я на кран, я на кран, я хочу краник, я хочу краник. Мій краник. Ні, ну це не краник, це ковш. Ну окей. Буде моє. Я поїду. Хто буде ковшем керувати в мене, а? Давай, залазь. О, ще один читер. Таких, як ти, треба збивати. Для чого чити качати? Я не розумію. Ну, окей. Але мені подобається поїздити на цьому трактору. О, чекайте, а там ще такий кран. Ну це вже реальний кран. Мені треба на нього. Опа, землетрус. А, землетрус. А, що? Ой. Покатався, називається. Ну, добре, друзі, я до вас вернуся, коли буде наступна гра, бо я думаю, вам буде нудно чекати стільки часу. Все, я тут, бо зараз починається нова гра. То й от, цей землетрус, він повністю розніс весь будинок. Будинок пішов на дно. Ну, буває. Ну, ще читери, ну тут купа читерів. Гра читерів суцільно. І ще й кажуть, що Jailbreak гра з читерами. О, знову та сама карта. Чо кран рухається? Алло. А ну тепер попробуємо кран. Основне, щоб не було землетрусу, бо якщо буде знову землетрус, я буду злим, злим, дуже злим. О, клас. Але, ні, ну це не цікаво, я йду звідси, поки щось не почалось. Я хочу просту машину. Махіна. Це it's my машина. Добре. Бо я думав, що цей рижий чувак забере мою машину. Ця машина тільки моя. Ну, читер, відвали. В машині він мені не має нічого зробити. Я надіюсь. О, ні, ну все, це провал. Це все читери суцільні. Ну, я не знаю, на яких я сервери міняв, ну і все одно купа читерів. Того прийдеться так пограти, вибачаюсь. Я надіюсь, ви мене зрозумієте. Ну нічого, все одно. Зайшли на машинці, не дуже та й покатались. Ще один читер. Тут читерів більше, ніж простих гравців. Ви це розумієте? Ну, чого я так довго лечу?
У мене питання. Я ще довго буду летіти? Я думав, що я зроблю кругосвітну подорож навколо світу. А ви ще уявіть, як читер. Я там не знаю. Ні, ну для чого тут використовувати чити? От я не розумію. От є гра Jailbreak, там, де є поліція, ну, типу, бандити. Одним словом, тюрма, ну, одним словом, ви зрозуміли. Там читери треба, щоб гроші. Ну, для них чити це вигідно, бо щоб гроші заробити більше. А тут для чого вам чити, в мене питання? Просто, щоб людей інших позадовбувати. Ще й в чому прикол? Тут та й приватка дорога, здається, вона чи 70 робить. І ти теж кілер, кажу. <laughs> Читер. Всі. А, ой. Не то. О, ракета, ракета, я полетю на ракеті. Я буду першою людиною, яка висадиться на Марсі. Ого, я самий перший йду. Основне, щоб мене читери ніякі тут не скинули. Опа. На самий верх повзу. Ей, не получилось. Не можу. Ні, ну я не хочу бути внизу, я хочу бути в саму. Япік, посунься. Ну посунься. О. І чого ніхто нічого. О! Давай, ми зараз можемо. Ми летимо, летимо! Ми полетіли прямо рівно. Бо є така штука, що інколи. Ракета ламається. Ну нічого, нічого. Що? Чого ракета поламалась? Чому ми вибухнули? Алло. А, ну нічого, зато ви побачили, як на ракеті літати. Але так літати на ракеті не треба. Треба прямо. У мене колись таке було, що я прям, ну, дуже високо летів. Ну, бо тоді, здається, вогонь був чи щось, ну, чи потоп, ну, одним словом, таке щось, що не заважало ракеті летіти спокійно. Там. А тут, як бачите, не вийшло нормально полетіти. Ну, але нічого, ми прямо полетіли, просто від холоду ми взірвались. Ну, ви бачили, що у нас почали тріскати деталі, і через це ми просто, ну як сказати, відкрилась наша кабіна, і ми розлетілись на кусочки.
Тут б'ються. А я от далі, бачите, в мене далі нема реклами. Далі немає реклами, яку я міг би глянути, щоб получити. О, гігачат вижив тільки. Щоб получити цей. О, реально працює. А ні, це просто так. Бо я недавно проходив такий паркур, знаєте, там, де два різних тих, дві різних детальки, і об них треба об хітбокси, як то кажуть. Отак от. Оба, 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 оба. Типу дуже різко повертати і можна перестрибувати так. По простій стіні. Опа, їдемо знову на ракету. А, ну, поки я іду так на ракету, то там читер вже вилетів на ракету. Оба. О, я саму кнопку натиснув. Та відійди. Натиснули кнопочку. Блін, хто мені наярює? Треба звуку. А то я не челендж. Давайте запускаємося. Ура, ми полетіли! Ми полетіли. А чого нею керувати не можна? Получається, ми тільки вверх. О, flash flood. Тобто ми будемо далеко летіти, ми просто далеко вилетимо, поки паливо не закінчиться. Якщо воно тут взагалі закінчується. От мені цікаво, як цю ракету будували в Roblox Studio. Оце реально цікаво. А може, потім наш літачок відчіпиться? От бачите, він так ледве з'єднаний. І ми полетимо тільки на літачку. Ну, я не знаю, ну мені було би цікаво. Тут поламано. Ні, це вхід. Ой. Кажу, поламане. А дверок ніяких нема, ні. То нічого, що нас би вже здуло давним-давно, всіх би з кріслами повикидало звідси. Ну, окей, нічого, буває. А ну. А я тільки один тут? А ні, там хтось є. Здається. Але я щось не можу побачити так. Тяжко. <laughs> Майже тільки я, якийсь тіпок, тіпок і тіпок. Шрек вижив. Ну, це не дивно, що Шрек вижив. Ну, але якби не закінчувалось лихо стихійне, то ми би летіли без перестанку, але нас зараз телепортує. Ні, швидше, давай. Швидше, спавнься, Марко. Ні-ні-ні-ні-ні. Угу. Знов та сама карта.
А там вже буде збивати сніжинка. Давайте я вам покажу, як це буде виглядати. Це що не так робить? Давай, окей, тепер вам буде видно. І ракета полетіла. Ну, зараз полетить без мене. Шкода. І зараз там буде обвал снігу. Влітку обвал снігу. Ураган звучить. Ну, буває всяке. Град був влітку тут в моїй області. О, бачите, сніг. Ракета полетіла собі. І от зараз буде падати. А чому він спавниться і не падає? Що за баг? А ні. Ух, він полетів. Ху-ху-ху. Ви подивіться, ні, тут ніхто зараз не вижив. Хоча отут, бачите, сюди взагалі сніжні куски не попадають. Якщо там встати, може, якщо так постаратися, може і вижити можна. А взагалі найлегше просто піти і на ньому встати сюди, бачите, де моя спина? Отут. Але там спавниться така за гору можна встати і все. Ні, ну тут ніхто вже не виживе. Максимум читери, які пролітають, напевно. Хоча там дві людини живих, і по них пройшовся кусок снігу і все, зараз точно. З них три. Ну, вже три, чотири, п'ять. І все одно. І ще той живий. Ну, але на цьому наше відео підійшло до свого завершення. Будь ласка, ставте лайк і підписуйтесь на канал. Всім дякую за перегляд, ставте лайки і всім па-па!